Навіщо відкладувати те, що можна зробити завтра на завтра? Ну, ви поняли, друга частина 16-го скетчбуку. Я повністю вже закінчила і 16-й, і 17-й скетчбук, тобто огляди будуть, коли, ну, так само, як і цей огляд, він теж, ось, бачите, колись настав. Не пройшло й року. <laughs> Зупинились ми на ось цій кролиці, або на цьому кролику, або, не знаю, ще на комусь. Я не пам'ятаю, чи була ця картинка, але пам'ятаю точно, що кролик був. Тож, кролик, та. До речі, мені більше не ставлять такі реакції в Телеграмі, і я дуже рада цьому, maybe, не знаю, де той, хто ставив їх, я тепер не розумію, він ставив їх на кожен допис, який я робила. Зараз його нема, не знаю. Про цю картинку мені нема що сказати, просто перелиснемо. І це Твайлайт Спаркл. Буде просто трошки темненько з цього боку, але кольори будуть плюс-мінус такими самими, які вони мають бути. Твайлайт Спаркл зліва, Твайлайт Спаркл справа. Тут я просто придивлялась, які кольори мені сподобаються, або які підійдуть. Вони, в принципі, всі зразу підійшли, що мене дуже радує. Я згадала, де полосочки ось ці на її гриві, і зробила таку хуманізацію зразу ось на 43-й сторінці. Я хотіла зробити таку, типу, атмосферну замальовку, плюс її сову намалювала, але мені трошки не подобаються ці переходи кольорів, тому що у мене було не сильно багато фіолетового кольору, але it's okay, it's okay, це можна так залишити, мені подобається. І потім я вирішила, що раз уж є хуманізація, також повинна бути і звичайна Твайлайт Спаркл в вигляді поні. І ось вона у вигляді поні без крил, потім у вигляді алікорну. Все як має бути. Ну, а після неї просто дві дівчулі. Ось це мені дуже подобається. І потім по цій дівчулі я вирішила, що я хочу намалювати цілу сторінку з нею. Ось отаку. Виглядає дуже непогано, як на мене. Прям так вайбово. Кольори мені теж дуже подобаються, плюс кролик тут. Кролик тільки там, походу. Я забула, що я хотіла сказати. Потім було 25.10, ось така замальовочка. Я пам'ятаю, що я хотіла щось намалювати в цьому квадратику, в цьому прямокутнику, але я це не зробила, і потім, коли почала знову малювати в цьому скетчбуці, я така: а, отак можна і залишити, в принципі, виглядає непогано.
10, 11. Це у нас 25.10, 20, 10, 11. Це мій новий персонажик Льюіс. Я почала його малювати чисто заради якогось колабу. А потім з тією людиною ми зробили ще один колаб, і я подумала, що персонаж прикольний, щоб йому не дати ім'я, такого от новенький в нашій сім'ї, Льюіс. І тому я намалювала ще й Іла, того що Іл — це самий перший мій персонаж, і типу Льюіс, Іл, Іл, Льюіс, знайомтесь, новий, старий, старий, новий. І я, до речі, малювала Іла тут частенько в кінці, щоб звикнути, які кольори йому більше підходять з мого набору маркерів. Не знаю. Не знаю, що саме йому підходить, що ні, але я спробувала. Та. А тепер 20.03. Просто дивіться. 10.11, 11.11, 20.03. І, в принципі, після 20.03 я почала дуже часто малювати в скетчбуці. Тобто всі ці сторінки, які ви бачите, були зроблені буквально за півтора місяці. Та я так вмію. Та тут просто залишилось мало сторінок, і я вирішила, що закінчити його за півтора місяці буде непоганою ідеєю. І почала це з цих двох дівчаток. Ось ця мені дуже подобається, а ось ця у мене не вийшла, того що я прогадала з кольорами для очей, для волосся. Вона була б краще, якби я їй очі нормальні намалювала, а не просто такі пуговки, не знаю. Та. Ну і після цього я вирішила намалювати око. Мені здалося, що тут не вистачає очей. Знаєте, ці стандартні малюнки в скетчбуках або на полях, що люди малюють очі. Я рідко таким промишляю і от вирішила, що а чо ні? Щоб не намалювати якесь око, яке потім буде перебиватись на наступну сторінку. Та після цього я почала менше малювати алкогольними маркерами з двох сторін. Я почала спочатку малювати алкогольним, потім дивитися, що якщо на цій сторінці, то на цій хай будуть акварельні маркери, що в цьому випадку і вийшло. Тобто я котика намалювала акварельними, а тут котика намалювала алкогольними. І почала так міксувати. Я не розумію, чого воно так сильно перебивається на іншу сторону, хоча це маркерний скетчбук, в принципі, але не знаю. Можливо, це тільки цей маркерний скетчбук так робить. Просто скетч заради скетчу, але маркерами, того що це маркерний скетчбук і треба малювати маркерами, і мені було соромно тут не малювати маркерами. Через це я його так довго і вела, довше, ніж хотілося б. Ну, а на правій стороні просто Леонард, просто, типу, як портретик і повний зріст, але недороблений, недовилизаний, не знаю. Мені не подобається ні цей скетч, ні цей, ні цей, хоча оцей можна на стікер пустити якийсь.
І так як це скетчі заради скетчів, мені немає ж про що сказати. Того, що тут я здалась, тримаю білий прапорець, така, ну все, ну все, здаюсь. Ось тут я намалювала дуже милу дівчинку з яблуком. Як на мене, яблуко виглядає дуже сильно яскравим, в житті воно виглядає не так, повірте мені. В житті воно виглядає не так. Ну і так як мені дуже сподобалася ця дівчинка, яблучко, вона дуже мило вийшла. Я вирішила намалювати її ще раз, але тепер просто в повний зріст і тільки її з яблучком, але маленьким. Та, це, до речі, було намальовано, напевно, частина акварельними маркерами і частина алкогольними, якщо я не помиляюсь. Того там видно ззаду промальоване трошки алкогольними, а тут на оцю картинку нічого не перебивається. Так. Після цих малюночків, після ось отаких малюночків, я зрозуміла, що я не розумію свої маркери, я не розумію, хто як малює, і можу робити факапи по типу той самої дівчинки ось тут. Тобто у мене багато маркерів, і я користуюсь переважно одними і тими самими, а коли хочу щось змінити, у мене не виходить. І я вирішила робити ось такі викраски трошки, тобто малювати, і біля цього сразу викраски, щоб я могла повернутися на цю сторінку, подивитися, який колір мені подобався, з яким він дуже гарно дивився разом, і отак собі малювати далі. І, в принципі, це скетчі заради скетчів. Ось це тим паче, це акварельні маркери, які не перебиваються на іншу сторону. І це скетч заради скетчу, просто покалякати і піти далі. Так само і ці, чисто подивитись на кольори. Ось ця дівчинка є у мене в Тіктоці, як я її розмальовувала. Пацанчика нема. На жаль, я про це не подумала і подумала про це вже тоді, коли домальовувала її. Заходьте в Тікток, там іноді з'являються відео. Не знаю, навіть частіше, ніж в Ютубі чи ні. Можливо, ні. Але та, то таке. Скетч заради скетчів акварельними маркерами. Знову ж таки, того, що якщо я буду тут малювати скетч, то він споганить ці. А те, що цей споганений, то вже таке. Я постаралась тут зробити якусь прикольну тінь або світло, воно вийшло не дуже гарно. В принципі, най буде. І тут Хатсуне Міку. Вдруге я малюю тут Хатсуне Міку. Хатсуне Міку мені подобається більше. Я її трошки змалювала з арту дуже старого. Ну, типу, щоб зрозуміти, що у неї тут за ці штуки, отут. Ну і просто подивитись на кольори, знову ж таки, як вони будуть виглядати.
Та й таке. Та й таке. Мені вона подобається. Тут я зрозуміла, що скетч не вийшов. Вирішила просто тоді, ну, добре, помалюю прямі лінії, тут кітик акварельним маркером, щоб не споганити Міку ззаду. Ну і просто можна перегорнути. Це, до речі, одна з єдиних сторінок тут, які не замальовані взагалі ніяк. Ой, а це Макдональдс, тоді, коли вийшли оці іграшки, тільки-тільки. Я дуже хотіла поїхати. Потім в мене підвернувся шанс після роботи поїхати в Макдональдс. У мене була дуже весела пригода. Я не могла виїхати з міста ще 3 години, тому що всі потяги відмінили. Я отримала оцю, але потім через 2 дні, вже в вихідні, я поїхала ще раз. І мені достався пазл, і там не було каси, щоб попросити поміняти або замовити ще один Happy Meal чисто з бджілкою. Так що іу, але одна у мене є. Одна у мене є, я дуже рада цьому. Йдемо далі. І ось тут я намалювала бджілку, того що бджілка, вона така класна, вона найкраща там, як мені здається. Якби я брала ще один Happy Meal, я б взяла або ще одну бджілку, або кріпера, напевно. Не знаю, кріпер теж прикольний, або вовка. Вовк, в принципі, теж. Скетч заради того, щоб подивитися, які кольори. Плюс я написала, що я думаю, краще чи не краще. Тут і на шкірі декілька кольорів, і на волоссі багато, як можна помітити. І після цього я подумала над своїми помилками і намалювала ще один по тим кольорам, які я плюс-мінус вибрала. І тут теж, типу, підписала, що може бути. Волосся мені тут не сильно сподобалося, ця, типу, як блік, не блік. І міні-повноцінка, яка є у мене в інстаграмі, з цим малюночком. Це іл. Я виклала її в вертикальному форматі, так як наш інстаграм тепер любить вертикальний формат. І, да, більше не хочу в інстаграмі нічого постити, якщо чесно. Підемо просто далі. Кітик, дуже милий кітик. Мені дуже подобається, як у нього вийшла шкіра, очі і всяке таке. Не знаю, він вайбово виглядає. І кролик. Він вийшов не так, як я хотіла, але ось пройшов деякий час, я на нього дивлюсь, в принципі, виглядає мило. Чого ні. Так. Вивчила новий ієрогліф, який я тепер можу тільки прочитати і тільки на цій картинці, того що я згадую про нього тільки на цій картинці, означає заспаний, сонний, хотіти спати теж, я хочу спати, ну і так далі. Не мої. Не мої. Во. Я хочу спати, і тут дівчинка з цим кроликом, яка просто лежить, спить. І якщо я не помиляюсь, це алкогольні маркери, а тут акварельні.
Леонардо, але гарний Леонардо, намальований алкогольними маркерами, а ззаду ще щось алкогольне намальоване, я не знаю чого, я так подумала. Але, в принципі, самого Леонарда його не закриває і нормально. А, Рейнбоу Деш! Я намагалась підібрати її кольори, і знову ж ця проблема, що я малюю маркерами дуже рідко і знаю тільки ті кольори, які мені подобаються. Наприклад, колір його шкіри я точно знала, тому що я малюю ним частіше. А от з нею були проблемки, того що ковпачки не співпадають з кольором, який вийде, і я намалювала потім другу версію Рейнбоу Деш, яка мені більше подобається. Хоча її шкіра теж занадто світла, як на мене, я б хотіла трошки темніше. Але і так нормально, і так прикольно, мені подобається. The next. Оцей скетч дуже подобається мені. Мені вона дуже на початку нагадувала, вже забула, як її звали, дівчинка з AKB 0048, з аніме такого. І хотіла щось контрастне і те, що таке миленьке, намалювати з правої сторони, і воно не вийшло взагалі ніяк. Ніяк не вийшло, і дуже сумно через це мені. Тому я просто пригорну сторіночку. Пікачу! Я щось дивилась якесь відео, і там говорилось про покемонів. Я вирішила по пам'яті намалювати Пікачу. І зрозуміла, що я не пам'ятаю, як іде його ніс, як у нього голова і так далі. Коротше, вийшло щось отаке. І так як це була передостання сторінка, я вирішила тут звичайними маркерами, акварельними намалювати якогось вовчика, або, не знаю, собачку, або ще когось, перед тим, як намалювати версію мене. Того, що я зазвичай малюю чорно-білим, просто щоб швидше закінчити скетчбук, чисто себе малюю і все. А на початку завжди кольорове щось роблю. Так от, ось тут я отак починала, ось тут я <laughs> отак закінчила. В принципі, дуже і дуже мило. Закінчився цей скетчбук. Я його купила за 3 євро. Можете подивитися ось характеристики скетчбуку. Ось так він виглядає ось тут. І я хочу сказати дякую, що подивились цей огляд. Дякую, що все ще дивитесь мене. Ну і бажаю вам всім гарних великодніх свят. До побачення і гарного вам дня!